Урок «Я пізнаю світ», тиждень 15, урок 135, сторінка 30. Розгорнемо наш зошит. Тема нашого уроку звучить так: Україна в науковому просторі. Чому фарба розтікається на вологому папері? Отже, сьогодні саме на це питання ми зможемо дати відповідь. А яке питальне слово у нас є? Саме питальне слово «чому?». Чому фарба розтікається на папері? Чому вона не залишається на одному місці? А почнемо ми урок з перегляду відеолиста від нашого центаврика.
Добрий день, друзі! Нещодавно я побував на виставці відомої української художниці Олени Клименко, яка пише картини в техніці акварель по вологому паперу. Яка майстерність! Уявіть, я помітив знайоме явище. Перегляньте відеофрагмент і дайте відповідь на запитання. Яке явище я помітив під час малювання?
І так, художниця пише картини саме у техніці акварель по вологому.
Так. Яке ж явище помітив центаврик під час малювання? Фарба переміщувалася з молекулами води, або молекули фарби проникали у проміжки між молекулами води. Адже вода має таку будову, що між її молекулами є відстані, вони невеличкі. І ось молекули фарби проникали у проміжки між молекулами води, і відбулося зафарбовування саме певної частини малюнка. Завдання 1, друга зірочка. Установіть відповідність, з'єднавши стрілочкою частини речень. Поміркуйте, найсвітліший тон фарби ми отримуємо коли? Нам треба найсвітліший тон, якщо найбільше розбавимо фарбу водою. Менш світлий тон фарби отримаємо, якщо трохи додамо або помірно розбавимо водою. А темний тон фарби отримаємо, якщо не будемо додавати у фарбу воду або додамо її лише трошки. Зазвичай художники, які створюють саме мультфільми, створюють для одного секунди мультфільму 24 малюнки. Ось той мультфільм, який ви тільки що бачили, потрібно було створити не одну кількість малюнків, уявіть собі, для однієї секунди 24 малюнки, а ось для того, щоб створити лише мультфільм, що триває одну хвилину, то треба більше як 1200 малюнків. Прочитаємо текст, пригадаємо вивчене. Речовини складаються з дуже дрібних, непомітних частинок, молекул або атомів, які перебувають у безперервному хаотичному русі. Між частинками речовини існують відстані, що різняться залежно від стану речовини.
Речовини можуть перебувати у трьох станах – твердому, рідкому та газоподібному. У твердих тілах молекули або атоми розташовані щільно, вони лише коливаються біля свого місця. Тверді тіла мають сталу форму. Молекули або атоми рідин розташовані майже впритул, але відстань між ними трохи більша, ніж у твердих тілах. Вони перескакують з одного положення в інше, що зумовлює властивість рідин – текучість. Рідини набувають форми тієї посудини, у яку їх налили. Характерною особливостю газів є велика відстань між молекулами або атомами, що значно перевищує їхні розміри. Молекули або атоми газів, хаотично рухаючись, майже не зіштовхуються одна з одною. Газ займає весь наданий об'єм.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів.
А тепер самостійно ще раз прочитайте поданий текст. Вивчіть.
Речовини складаються з дуже дрібних, непомітних частинок, молекул або атомів, які перебувають у безперервному хаотичному русі. Між частинками речовини існують відстані, що різняться залежно від стану речовини. Речовини можуть перебувати у трьох станах – твердому, рідкому та газоподібному. У твердих тілах молекули або атоми розташовані щільно, молекули або атоми рідин розташовані майже впритул, але відстань між ними трохи більша, ніж у твердих тілах, завдяки чому частинки можуть вільно рухатися. Характерною особливістю газів є дуже велика відстань між молекулами або атомами, що значно перевищує їхні розміри. Ми сьогодні будемо малювати незвично, акварельними фарбами й сіллю. Тому підготуємо склянку з водою, аркуш, акварельні фарби й сіль.
Спочатку слід добре змочити аркуш водою, так, щоб фарби з водою розтікалися. Потім гарно розмочуємо жовту фарбу і наносимо її на папір хаотично, головне швидко, щоб фарба не встигла висохнути. Вище наносимо синю, а далі трішки зелену і знову синю фарбу. Водичка допомагає гарно розміститися фарбам на аркуші. Далі на таку яскраву поверхню насипаємо крупинки солі. Слід близько 5 хвилин зачекати, коли вийде навколо крупинок солі красивий спецефект у вигляді плямочок. Поміркуй, чому легко фарба розтікається по мокрому паперу.
Висновок дуже легкий. Фарба легко і швидко розтікається мокрим аркушем, тому що молекули фарби проникають у проміжки між молекулами води. Ну, а тепер завдання від Бубу. У якому стані речовини відстань між молекулами найбільша? Це перший малюнок. Відповідь: у газоподібному. У якому стані фізичні тіла зберігають свою форму? Так, це самий останній малюнок. Це твердий стан. А як розташовані молекули або атоми у твердих тілах? Останній малюнок знову дуже щільно. Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами дізналися про те, як фарба розтікається на вологому папері. Завдяки чому? Фарба легко і швидко розтікається мокрим аркушем, тому що молекули фарби проникають у проміжки між молекулами води, адже вода належить саме до рідких фізичних тіл. Домашнє завдання. Сторінка 6 і 7 робочого зошита.